Випуск. Без дитячого відділення. Вже майже рік маленькі пацієнти Великого Любіня змушені отримувати допомогу у Львові та Городку. Місцеві лікарі повинні скеровувати їх туди через ремонт дитячого відділення, який припинили через нестачу фінансування. Деталі з'ясовували наші журналісти.
Закрито на ремонт. Вже більше як півроку у Великолюбінській районній лікарні тривають ремонтні роботи у дитячому відділенні, а тому це приносить неабиякі труднощі зі стаціонарним лікуванням.
Останнім часом взагалі функціонувало тільки п'ять ліжок для ургентної, тобто невідкладної допомоги. Але оскільки більше двох тисяч дитячого населення обслуговується нашою лікарнею, не тільки по Любіню, але й сім навколишніх сіл, безумовно, викликає великі незручності, тому що батьки змушені возити дітей в Городок, у Львів, навіть на банальні профілактичні медичні огляди, не кажучи вже про лікування.
Через брак фінансування ремонт тимчасово призупинено, хоча у відділенні вже провели низку робіт.
Замінено електропостачання, пошпакльовані стіни, встановлені двері вхідні, вихідні і, на жаль, за відсутності коштів відділення на даний момент не продовжується ремонтуватися.
Раніше процес ремонту був під особистим контролем колишнього очільника області Михайла Цимбалюка. Він і погодив, що ремонт мусить завершити районна рада, а від облдержадміністрації надійде усе необхідне обладнання. Проте після його звільнення усі ремонтні роботи припинились. Де шукати кошти на їх відновлення та купівлю усього обладнання, місцева влада поки що не знає. Уся надія на меценатів. Звернулись вони по допомогу і до депутата обласної ради Ярослава Дубневича, який неодноразово відгукувався на подібні прохання.
Велика допомога надійшла від депутата обласної ради Ярослава Дубневича. За його, вірніше, від нього та від його фонду, благодійного фонду «Брати Дубневичі», було виділено кошти на придбання та встановлення нових енергозберігаючих вікон, чотирнадцять штук.
Якщо ж найближчим часом місцева влада знайде усі необхідні кошти, аби завершити та відкрити дитяче відділення, то вже з нового року маленьких пацієнтів не доведеться скеровувати до інших лікарень. Юлія Манько, Дмитро Логвиненко, Вісник.